Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
На шостому місяці посланий був ангел Гавриїл від Бога до галілейського міста, названого Назаретом, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф, із дому Давида, а ім'я діви Марія. І, прийшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона стривожилась від цих слів і міркувала, що означало би це привітання. Та ангел сказав їй: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і Сином Всевишнього буде названий. І дасть йому Господь Бог престол його батька Давида. І до віку царюватиме в домі Якова, і його царюванню не буде кінця». І озвалася Марія до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому і святе, котре народиться, назветься Сином Божим. Ось і твоя родичка Єлисавета, і та зачала сина у своїй старості, і це вже на шостому місяці та, кого звуть неплідною, тому що жодне слово не буває у Бога безсилим». А Марія промовила: «Ось я, раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». І ангел відійшов від неї. Це є слово Господнє.
Слава Тобі,
Нехай слова Святого Євангелія знищать нам наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браття і сестри, шановна сестро законна, кохані Божі діти. Сьогодні маємо урочистість непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії. Є це той день, коли ми так насправді Віддаємо честь Матері Божої, яка в своєму зачатті була звільнена від усяких гріхів, а власне від первородного гріха. Чому церква в такий спосіб поклоняється Марії? Тому що та, котра стала матір'ю Божого Сина, котра народила святого, безгрішного, насправді також була приготовлена Богом, щоб в своїй непорочності, в своїй святості також приготуватись до цього моменту, тому що також була малою дитиною, мала своїх батьків, розвивалась, вчилась, хтось її виховував. І, власне, Бог зі своєї сторони такий подарунок дав Марії, щоб вона, котра стане колись матір'ю Божого Сина, була звільнена від гріха, щоб Ісус Христос, котрий прийде на цей світ, міг насправді мати хоча б цей один подарунок, тому що, так як читаємо в Святому Писанні, Він не мав місця на цьому світі. Люди його не прийняли, можемо сказати так глибше, не мав людського серця для себе, не мав якоїсь людської посмішки, був відкинутий, не хотіли його прийняти в дім, боялись лишніх клопотів, відправили їх до стайні. Бракувало йому умов звичайних людських, бракувало йому цієї ласки від людей. Але принаймні це одне Бог Отець йому подарував – любов і святість Матері. Щоби, приходячи на цей світ, Ісус Христос був огорнутий людською любов'ю, був огорнутий людською святістю, був огорнутий людським щастям, тому що Марія була щаслива з цього вибрання. І тому церква це підкреслює, хоча хтось скаже, це й найдрібніша річ, бо важливе є те, що Марія своїм життям заслужила на святість, що вона була доброю людиною, прекрасною матір'ю, і тому Бог її вознаградив за це, подарував їй небо, вічне щастя в небі, в Царстві Божому. Але Господь зробив щось більше для неї. І так насправді не можемо навіть тут і сказати, що чому в Божій справедливості нема так, що кожна матір є такою святою, як Марія. Кожна матір може дійти до такої святості, але не можемо мати за зле Ісусові те, що Він в особливий спосіб так нагородив свою матір вже якби зарання. Тому що кожен з нас є вдячний своїй матері.
І нам ніколи не вистачить життя, щоб ми висловились навіть, що для нас мама зробила, а тим більше, щоб насправді віддячитись. Тому Ісус зробив в такий спосіб, таким чином поступив, що наперед подякував своїй матері через це вибрання. І, власне, ми повинні не то, що заздріти, мати якісь претензії, але повинні дякувати Богу за цей приклад, дякувати Ісусові за цю вказівку, що кожен з нас повинен своїй мамі бути вдячним. Власне, коли ми читаємо уривок Євангелія сьогодні від Луки в першому розділі, то бачимо вже тоді, що Марія, котра пізніше сказала: «Ось я раба Господня, нехай мені станеться за твоїм словом», тобто виразила свою покору, своє таке приниження, подякувала Богові за вибір, вже через євангелиста Луку є поставлена на останнє місце, тому що написано на початок ангел Гавриїл був посланий до міста Назарета, заручена була діва Йосипові з дому Давида, і в кінці аж ім'я Марія було сказано на самому останньому місці цього речення. Тобто навіть <clears throat> послідовність цих імен ангела, Йосифа, Марії, навіть місто було назване швидше. Тобто бачимо, що євангелист, записуючи це, напевно, скажімо так, чисто по-людськи, напевно би хотів сказати, що до Марії був посланий ангел, Йосиф мав на ім'я її обручник, і це все відбулося в Назареті, тому що місто це є не найважніше. Але вже бачучи цю покору Марії, переконуючись в тому, як дивиться на її життя, що вона є справді раба Господня, то, власне, сам євангелист в такий, а не інший спосіб пише це речення, яке починає сьогоднішній уривок Слова Божого Євангелії. Кохані, бачимо одну важливу річ, <clears throat> що чим більше людина служить, тим більше вона насправді є святою, є великою.
Ми, може, так насправді не завжди вміємо це помітити, але коли подивимось вдома, що хтось має день народження, хтось запрошує нас на якісь гості, і ми кажемо, що це виновник торжества і так далі, перша увага на нього. Але так насправді, коли подумаємо, що це свято відбулося тільки для того, щоб була людина, яка поприбирала цей дім, була людина, яка помила посуд, була людина, яка приготувала якісь прикраси, можливо, декорації, квіти. І коли ми заходимо додому, відразу перший погляд керуємо на цю людину, яка є цим виновником торжества, на людину, яка нас запросила, яка має свій ювілей. А пізніше, так в тишині серця, можемо собі дійти своїм розумом, мудрістю до того, що ця людина так насправді має свято, бо хтось до цього причинився. І хоча Марія завжди стає в тіні свого Сина Ісуса Христа, то вона завжди є присутня в Його житті. Ми, коли читаємо Євангелію і читаємо ці моменти конкретні, коли Ісус, наприклад, робить чудеса, коли навчає, коли говорить проповідь, коли залишається зі своїми учнями і повчає їх, бачимо в цій науці велику таку становчість, поважність, але бачимо теж велику делікатність і відчуття. Бачимо, наскільки Ісус Христос є уважний в тому всьому, що Він робить, наскільки Він є делікатний, тому що похиляється над кожною людською бідою, похиляється над кожним хворим. Нікого не пропустив, ідучи по дорозі. Євангелія записує, що і всі зцілялись, хто принаймні доторкнувся краєшку його одежі. Власне, звідки ця делікатність? І можемо сміливо сказати, що він її навчився від Марії. Тому що не могло бути по-іншому, не могло бути в інший спосіб, коли Марія, власне, сказала: «Ось я, раба Господня». Перше її таке виразне смирення озвучене. Бо пізніше, коли піде до своєї родички Єлизавети, і про це вже згадується на самому початку сьогодні в Євангелії, що на шостому місяці був посланий Гавриїл, ангел від Бога до Марії.
І чому на шостому місяці? Тому що Єлизавета, вона була вже в стані благословенному, вагітною вже шостий місяць. І теж сьогодні це і підкреслено, що історія родини, історія іншої людини, вона теж має велике значення в житті Марії, Ісуса, а також і в нашому житті. <clears throat> Тому, кохані, дуже важливе є те, щоб ми бачили цю таку єдність в Слові Божому. Чому євангелист зазначує ці речі? Тому що хотів теж показати, що коли не було гріха в Марії, вона також жила в великій згоді зі своїми родичами. Тому що там, де є Божа благодать, там теж є добро між людьми, там є спокій, злагода, там є мир між людьми. І, власне, навіть історія втілення Божого Сина є пов'язана з родиною. Бо могли написати в Євангелії той чи інший євангелист, якесь число подати, рік, але бачимо, що пише, в шостому місяці прийшов ангел Гавриїл. Тобто підкреслює те, що між цими родинами був тісний зв'язок, була любов, вічливість, доброта. І це було важніше, аніж записати в якому році. Ми можемо подумати, цікаво, якби в нашому житті хтось писав якусь історію, чи він би послуговувався датами, якимись числами, чи, наприклад, би сказав, що тоді, коли в двоюрідної сестри діти пішли до першого класу, в нашій сім'ї сталося то чи інше. Наприклад, це є теж добрий такий гарний приклад, наскільки ми теж вміємо з собою жити в такій єдності. Тому, кохані, сьогодні насамперед дякуємо Богові за те, що Він нам подарував Марію, за те, що сьогодні церква в особливий спосіб <clears throat> в цей день, також, скажімо, сьогодні в це свято дуже багато подій відбувається в церкві. Наприклад, навіть, скажімо, хоча б в нашому ордені Паулінському цей день це є урочистість молоді паулінської, тобто всіх семінаристів, клериків, всіх постулантів, всіх цих, котрі приготовлюють цих кандидатів до священства, всіх, кому ми послуговуємо в цих парафіальних групах молодіжних. Але також це є день, коли Кандидати, семінаристи, браття, які мають стати священниками чи монахами, отримують білий хабіт, мантію. Також, власне, для нас це є такий день, коли ми згадуємо, як кілька років тому також перший раз нас оділи в хабіт і освятили цю святу шату, щоб ми через це були також знаком Божого вибрання для людей. І цей день є також дуже важливий для нас. Скажімо так, особисто з мого життя це є день, коли моя бабуся, мамина мама, відійшла до Господа теж в цей день. І цікаво, так було пов'язане, може це вже таки моя особиста історія, що колись бабця ще в дитинстві мені розповідала, як було тяжке життя, і вона молилася справді про Божу ласку, але казала: Господи, мені так і важко в житті, що я тебе навіть і про смерть прошу. І каже, що мала такий сон, що їй приснилась Матір Божа, і показувала на небо, і каже: бачиш, там сходить сонечко, такий маленький рожок допіру сонечка. Якщо це сонце зійде, то ти тоді допіру зможеш померти, допіру я тебе можу забрати. І, власне, коли ми вже, скажімо, проходили роки, і був момент, коли я приїхав раз з нашого монастиря, з Ченстохови додому, з Польщі, і сказав бабці своїй, що вже є постановлення, що мене допускають до свячень, що я буду священником. І бабця каже: напевно, це сонце, це буде, власне, цей подарунок, що в нашій сім'ї буде священник. І я, коли поїхав в Маріуполь, бо там був на парафії як діакон, то, власне, за недовго, може там, я знаю, може пару тижнів пізніше в це свято бабця відійшла до Господа. І моя мама так каже, що вона чекала цього моменту, тому що Марія, Божа Матір, їй так обіцяла. Відомо, це не якесь таке об'явлення, яке церква може там підтверджувати, так як, скажімо, Фатіма чи Люрд. Але, відомо, люди, котрі живуть Богом, вони мають такі історії в своєму житті. І тому також, скажу, для мене це, з одної сторони, є ніби так по-людськи якась така втрата, смуток, але є теж радість, що бабця настільки була готовою на смерть, настільки собі випросила цю святу смерть, що, власне, в цей день також була готова. Я навіть так підозріваю, що вона, можливо, знала цей момент, тому що це було вказане Божою Матір'ю. І навіть вона казала, коли ми ходили в костьол, в нас був збоку такий образ великий Матері Божої з Люрд, Матері Божої ласкавої, яка стоїть з відкритими руками, раменами, і з рук йдуть такі проміння.
І, власне, бабця казала, оця Матір Божа мені приснилась в такому вигляді. І, напевно, вона могла навіть знати цей момент, тому що в своєму житті настільки була теж святою, побожною, що очікувала Бога і так дуже спокійно відійшла з цього світу. Тому також можемо сказати, що Марія, Божа Мати, вона є та, котра народила Ісуса для нас, але нас також приводить до цього народження до неба. Через нею ми можемо як певною стежкою, таким увіреним напрямком йти до Божого Царства, і цього собі взаємно сьогодні бажаємо. Амінь.
Слава.